Добрий вечір. Ви дивитесь «Погляд». У студії працює Андрій Богданович. Центральний регіон повернувся. Цього тижня Гайворон складав іспит на виконання своєї частини програми регіонального розвитку. Це перший подібний захист після зміни керівництва області. Ще до самого заходу була інформація, що цей захист для гайворонських посадовців буде складним. Голова райдержадміністрації взагалі не було на події. За нашими даними, на цей період він взяв лікарняний. Тож перед обласною владою виступала заступник очільника району. Що стосується губернатора Андрія Ніколаєнка, для нього цей захист був теж першим у статусі голови обласної держадміністрації. Продовжує тему Інна Примак.
Захищати виконання програми почали з огляду об'єктів, які заклад відвідати очільник області обирав навмання. У селі Хащувате перевірив роботу дитячого садочку. Нині тут виховується 75 малюків, охочих значно більше.
Черги, бо в нас є одна група, у нас зал. Ми зробили з одної групи зал. Ну, вже й коштів не вистачає в нас, щоб відкрити ще одну групу. Ну, голова над цим думає.
Облаштувати додаткові групи планують у приміщенні сільради, що пустує, або ж створити НВК на базі Хащуватської школи, в якій є потрібні приміщення. Андрій Ніколенко побував і в цьому навчальному закладі. В рамках програми «Центральний регіон» тут замінили всі вікна та відремонтували кілька класів, облаштували учням і новий комп'ютерний кабінет.
Безпосередньо на цій школі відчувається, що є програма, що вона працює. Приємно, що до цієї програми на базі цієї школи приєднуються і керівники інших підприємств, які не лише в рамках виконання програми, але й проявляють активність. Це і заміна вікон, і придбання комп'ютерного класу.
Шкільній бібліотеці губернатор вручив нові книги, а спортивний зал пообіцяв поповнити необхідним інвентарем.
Ми проговорили з керівником закладу, є плани по ремонту і подальшому ремонту водопровідної мережі, потрібно доводити ладу спортивного комплексу, поля і майданчику. Я пообіцяв подарувати, і ми це зробимо найближчим часом, тенісний стіл.
У Гайвороні губернатор оглянув багатоповерхівки, які й досі опалюють вугіллям та дровами. Таких у місті 11. У 2011-му районні посадовці розробили програму переведення житла на електроопалення. За 2 роки його провели лише до трьох будинків, та й ті досі не підключили.
А як ви зараз топите?
Конвектором.
Конвектором? У вас зроблено вже електроопалення, так?
Ну, зроблено, воно ж не підключено.
На підведення опалення до усіх будинків районному бюджету не вистачає 4,5 мільйони гривень.
На сьогодні виконано трансформаторні станції встановлено, підведено високовольтні.
Це трансформаторних станцій достатньо для всіх п'яти будинків?
Ні, тільки для цих трьох. Це перший етап. На потреби реалізації першого етапу мільйон, на третій етап десь 4,5 треба.
Надо же этот вопрос поднимать. Что вы тут? Вы тут будете копошиться еще 20 лет. Его надо брать и делать, но люди живут в каких условиях?
Побували посадовці і на місці колишнього дитячо-юнацького клубу «Оріон». Кілька тижнів тому приміщення згоріло. Гасили пожежу 2 дні. Втім, врятувати споруду не вдалося. Тепер керівники Гайворона обдумують, як її відновити.
Зважаючи на той факт, що це не є пам'ятником архітектури, дійсно треба буде порахувати вартість або відновлення, або, можливо, знесення і вибудування нового, і порівняти, що буде доцільніше для громади.
Продовжили захист у районному будинку культури. Про виконане в рамках програми звітує місцеве керівництво, але не голова РДА, його заступниця. Сам керівник району на лікарняному.
Збільшення розміру середньомісячної заробітної плати штатних працівників. Її розмір склав по району за 2012 рік 2125 гривень, що більше на 16%, ніж у 2011 році.
На відміну від районної влади, обласні посадовці говорили про проблеми району. Насамперед відсутність робочих місць, мала кількість інвестиційних проєктів. Кульгає у Гайвороні і виконання програми «Купуй Кіровоградське». Таких відділів у районі чимало, зазначають посадовці, але ціни подекуди перевищують кіровоградські та київські.
Тут якраз питання пов'язані із випуском продукції власної, яка була представлена в ваших торговельній мережі, впливала на цінову ситуацію, але і сама робота органів влади щодо впливу інтервенції на цінову ситуацію.
Далі один за одним слово тримали прихильники районного керівництва, але від місцевих звучала і критика. Чиновників звинувачували у бездіяльності.
Куди ми йдемо? Що у нас поліпшується? Говорять, ми займаємося газифікацією. Хто як займається, шановні? Перше питання, може на сьогоднішній день і передбачено в бюджеті міської ради 100 тисяч на проектно-кошторисну документацію. Що робити далі? Районна рада і районна державна адміністрація нічого для цього не зробила. Хоча повинні бути пропозиції.
Обговорення тривали понад 2,5 години. Вислухавши усі думки, члени колегії прийняли рішення.
У мене є пропозиція визнати як таку, що потребує значного покращення роботу райдержадміністрації. І ще раз, це значить, що багато зроблено, але багато є й куди рости. І наступним пунктом вважати за доцільне здійснити кадрове зміцнення керівництва Гайворонської районної державної адміністрації.
Інна Промак, Анатолій Басистий. Погляд.
І ще одним результатом візиту губернатора до Гайворона стало доручення про відбудову центру дитячої та юнацької творчості. Будівля закладу нещодавно вигоріла вщент внаслідок пожежі. Від старовинної будівлі залишилися лише стіни, і діти зосталися без місця, де вони проводили своє дозвілля у позашкільний час. Зараз необхідно зробити експертизу будівлі, розробити проект реконструкції, проаналізувати, що саме підлягає заміні, і потім вже відбудувати центр. Обласна влада надасть максимальну допомогу зі своєї сторони. Це пообіцяв Андрій Ніколаєнко. І цього тижня жителі Кіровоградщини змогли дізнатися про доходи обласних посадовців. Голова облдержадміністрації виявився серед найскромніших. У 2012 році його доходи становили 76 тисяч гривень. У його заступників доходи більші. У Віктора Серпокрилова 400 тисяч гривень прибутку, у Ярослава Арсірія 246 тисяч. Серед причин скромніших за інших доходів губернатора називають його відмову від отримання надбавок та доплат. У Кіровограді таки побудують сміттєпереробний завод. Ймовірний інвестор – Світовий банк. Від нього у міськраді чекають кредит на будівництво підприємства. Умови позики, на яку розраховують посадовці, 1% річних строком на 20 років. Зараз влада очікує на офіційну відповідь представників Світового банку. На початку лютого вони були в Кіровограді, вивчали проблему переробки відходів. Візит відбувався у рамках проекту «Чисте місто». Він передбачає будівництво сміттєпереробних заводів у 10 містах України. Серед них і Кіровоград. За словами заступника міського голови, завод розвантажить міське сміттєзвалище. Крім того, ще й поповнить бюджет обласного центру. Проектом вже цікавляться інвестори.
Є приватні інвестори, які вже зараз готові будувати це підприємство. Зараз ті інвестори, які нам запропонували, ми хочемо поїхати, подивитись, де в них вже реалізовані ці проекти, щоб потім рухатись далі.
І поки місто чекає на сміттєпереробний завод, ходити центром Кіровограда стає небезпечно. На голову пішоходам падають карнизи та балкони будинків. Жителі аварійних багатоповерхівок нарікають комунальникам до цього байдуже. І це не дивлячись на те, що самі аварійні будівлі знаходяться на центральній, великій перспективній вулиці, а один з них взагалі навпроти вікон кабінету міського голови. Які ж перспективи будинків на Перспективній, досліджував Ігор В'юн.
Цю проріху у карнизі даху багатоповерхівки по Великій Перспективній 32/11 сфотографували і розповсюдили соціальною мережею мешканці будинку навпроти. Давненько наблюдаю за последствиями качественного ремонта. Можно как-то подать огласке эту тему. Ведь рано или поздно отпадет кусок или несколько сразу. И дай бог, чтобы в тот момент никого не было у входа в кафе. Жителі розповідають, шматки аварійного карнизу падають на тротуар і загрожують перехожим.
По кусочку відвалюються, ну скільки років? Та не років. Це в прошлому году відвалилось.
Пані Неля за будинком тут уже 30 років. Розповідає, цю сталінку збудували у 1953 році. Коли лагодили востаннє, не пам'ятає. З проханням зробити хоча б косметичний ремонт будівлі мешканці оббивають пороги міськвиконкому вже не перший рік.
Починаючи з Нікуліна, коли він був мером, Всі годи мені сказали, що оце поки 250 років не буде місту, не буде ніякого ремонту. І взяли наш будинок і колобок. І оце отакі зробили ремонт. Валиться, прямо падає, шматками падає.
Якщо, не дай Бог, з-під даху вилетить цеглина або шматок шпаклівки, то приземлитися небезпечний подарунок має приблизно тут, у 2 метрах від входу до піцерії. Перехожі навіть не знають, що наражаються на небезпеку. Довелося провести невеличкий лікбез. Посмотрите, пожалуйста, вверх. Вон, на крышу. Вам не страшно здесь ходить?
Страшно.
Вам не страшно ходити тут? Подивіться наверх.
Ну, мабуть, страшно.
А ви будете ходити і сьогодні тут, і завтра, післязавтра?
Ну, мабуть, да. Другої дороги немає.
Посмотрите, пожалуйста, наверх. Вам не страшно здесь ходить?
Страшно.
Вы будете здесь ходить дальше?
Нет.
Чуть отойдите и посмотрите, пожалуйста, вверх. Вам не страшно здесь ходить?
Я здесь приезжий. Раз прошел, второй раз уже пойду по той стороне, больше меня здесь не будет.
На неякісний ремонт мешканці аварійного будинку скаржилися чиновникам неодноразово.
Є мій лист, міськвиконком. Попав він до Дзядуха, там міняються прізвища. І відповідь отримала я таку, що знаходиться на комісії на розгляді. Це письмово, а усно я туди ходила дуже часто, вони тікали вже від мене.
Цього разу завбудинком йде у міськвиконком у супроводі нашої знімальної групи. Біля Білого дому зустрічає очільника Кіровограда Олександра Саінсуса. Вислухавши скаргу, мер обіцяє допомогти. Далі йдемо на прийом до новопризначеного заступника міського голови Сергія Поліщука. Він також обіцяє посприяти. Каже, аварійне місце обстежать спеціалісти і вже до кінця цього тижня розпочнуть ремонт аварійного карнизу.
Виїхав на місце проживання мешканки представник житлово-комунального господарства. Він огляне проблемні питання, тобто ремонт фасаду.
Ми вирішили перевірити, наскільки безпечні інші будинки по Великій Перспективній. Потенційну небезпеку для перехожих несуть в собі цей фасад біля ломбарду, від якого можуть постраждати його клієнти або перехожі. Або ось цей балкон не сьогодні-завтра може впасти на голови покупцям дитячого магазину. А ось тут, між кафе «Магніт» та музичною крамницею, небезпечних карнізів аж два. Небезпечними залишаються піші прогулянки біля торгового центру «Барва», де іноді зі стін падає плитка, а також біля будинку, що навпроти міськвиконкому. Тут теж руйнуються балкони. Ремонтувати пошкодження почали лише через 2 тижні. Ігор В'юн, Анатолій Басистий, Микола Головко. Погляд.
Обласний удар і надалі лихоманить. Незважаючи на численні звернення через ЗМІ, людям так і не платять гроші за вибори. Список районних організацій, невдоволених невиплатою, кожного дня збільшується. Рядові ударівці вдалися до публічного звернення до Віталія Кличка. Вони написали лідеру партії відкритого листа. Відповіді поки немає. Продовжує ударівську тему Ігор В'юн.
3 квітня кілька обласних інтернет-видань опублікували відкритий лист колишніх агітаторів та членів комісій, які кували перемогу удару у Олександрії, Олександрійському, Петрівському, Долинському та Устинівському районах. У ньому скарги на невиплату зароблених грошей. Люди запевняють, Кличко вже має бути в курсі подій. Депутат Верховної Ради від КПУ Володимир Кудря, що є олександрійцем, під час пленарного засідання Верховної Ради вам особисто передав листа від частини наших активістів, де була викладена дана проблематика, на що ви виказали щире здивування та пообіцяли розібратися, але, на жаль, віз і нині там, десь у районі Херсонського степу. Колишні агітатори скаржаться Кличкові на відношення до них з боку виконуючого обов'язки голови виконкому обласного удару Костянтина Полякова. Останньою краплею став вислів пана Полякова у якості відповіді на звернення нашої активістки. Стисло передаємо його зміст. Запам'ятайте самі, перекажіть іншим, що вже ніхто ніколи з вами не розрахується. Так повідомили Ревенкові в Києві, так він просив передати вам. Телефонуємо до автора листа Ганни Котляр.
Я не тільки авторка, а й співавторка. Там було авторів наскільки, всі почти активісти. І ми сіли гуртом і друкували це письмо. Вже півроку проходить і ніякого нічого. Я 4 рази дзвонила по телефонах, там і брат фонд Кличків, і прийомна, і все. Ніхто ніякої відповіді. Написала листа, надрукованого цим Кудрею, теж ніякої відповіді, ніхто не реагує. Ми тоді змушені були звернутися із відкритим листом.
Ви зверталися до Козуба або Ревенка?
Бо я до цього не зверталася, хто це Козуб, навіть не знаю, в Кіровоград. Я колись подзвонила, хто це не знає, якийсь там Костик обізвався.
Ганна Іларіонівна вже не дуже вірить ні у повернення грошей, ні у партію. А Костянтин Поляков у свою чергу не вірить, що цього листа написала Ганна Котляр. Проте імен істинних авторів не каже.
Я абсолютно переконаний, що цей відкритий лист більшою мірою не є творчістю самої Ганни Іларіонівни. Я не знаю, хто і як вплинув на неї для того, щоб вона підписала цей лист, але це, безперечно, сторонні люди, ну, які вже тривалий час ведуть кампанію по обливанню брудом обласної організації «Удару».
Від слів, які йому приписують автори листа, пан Поляков відмовляється.
Таких слів я ніколи і нікому не говорив. Дуже хотілося би знати, хто дозволив собі говорити від мого імені такі слова.
А ось колишній ударівець Дмитро Сінченко припускає, що процитували Костянтина Полякова вірно.
Я вважаю, що цитата, наведена в даному листі відкритому, є правдивою. Так сказати, він міг, в принципі, це його стиль розмови.
Втім, і сам Поляков серед тих, хто жаліється, що їх обдурили в ударі, поки що в інтернеті. Блогер України «Центр» Дмитро Сінченко знайшов аккаунт Костянтина Полякова зареєстрованим у вконтактівській групі «Удар Кидалово». Костянтин Поляков це визнає, але каже, зареєструвався заради моніторингу.
Так, я в групі для того, щоб відслідковувати певні події.
Можливо, хтось щось цікаве напише.
Станом на сьогодні борг удару тільки по Добровеличківському району 53 тисячі гривень. Взагалі політична сила має борги у 21 районі Кіровоградщини. Ігор В'юн, Олександр Катеруша, Погляд.
2 місяці пройшло з дня трагедії в Олександрівській районній лікарні. Тоді під час операції загинуло немовля. Цей випадок став причиною зміни програми перебування губернатора у Олександрівському районі. Андрій Ніколаєнко тоді пообіцяв, що в екстреній ситуації розберуться. Перевірка обставин трагедії велась на місцевому та обласному рівнях. Цей випадок розслідувала спеціальна комісія управління охорони здоров'я ОДА. Вивчалася медична документація, тактика поведінки медперсоналу під час операції. Медики розповідають, випадок складний, зустрічається раз на 100 тисяч пологів. Пацієнтка кілька років тому попала в аварію, отримала численні травми, і це стало причиною мертвородженості дитини. Жінку доправили у перинатальний центр обласної лікарні, де надали термінову допомогу.
Женщина была доставлена в Кировоградскую областную больницу в реанимационное отделение, где провелись необходимые обследования, проводилась вся терапия в полном объеме. 8 числа уже женщина была переведена в гинекологическое отделение перинатального центра, где продолжалась интенсивная терапия, где продолжалась корригирующая терапия, где проводилась антибактериальная терапия. Выписана она была в удовлетворительном состоянии в районную больницу с необходимыми рекомендациями.
Вона не потребувала лікування на вищому рівні, тобто вона мала народжувати саме в Олександрівській центральній районній лікарні. Але під час саме пологового періоду відбулися зміни з дитиною, внаслідок чого є мертвонародженість цієї дитини, що і стало складностями для забезпечення життя самої жінки. Жінка вижила, в перинатальному центрі вона доліковувалась і потім була виписана до доліковування назад до себе додому.
Вже рік у Кіровограді працює Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Його створення ініціювали самі батьки. Адже в місті проживає майже 1000 дітей з особливими потребами. Для них подібні заклади – єдина надія і можливість на реабілітацію та адаптацію до життя. Сьогодні там виховується 33 дитини віком від 3 до 18 років. Втім, відвідувати центр діти можуть лише через день. Батьки просять відкрити щоденні групи. Проблеми центру у сюжеті Ольги Склярук.
Ось уже рік по декілька днів на тиждень Марина відвідує центр реабілітації. За цей час звикла до людей, знайшла собі перших друзів і потроху почала освоювати найпростіші навички, говорить її мати Оксана.
Я рада за ребенка. Я очень на сегодняшний день, я безумно рада за Марину. То, что она сюда ходит, то, что у нее есть жизнь.
Але кількагодинного перебування замало, каже пані Оксана. Діагноз доньки – аутизм вимагає щоденної і наполегливої реабілітації. Інший бік проблеми – де і з ким залишати Марину, коли вона не відвідує центр.
Я перевелась на полставки, Я думаю каждый день, куда ее деть.
Нині це є головною проблемою для усіх батьків, діти яких відвідують центр. Вже з травня дві щоденні групи запрацюють, говорить керівник закладу.
На 80% вже центр готовий для того, щоб прийняти цих дітей. Плануємо в цьому році дві групи. Ну, розпочнемо з однієї. У нас є вже 6 діток, які бажають.
Ще батьки мріють про сучасний дитячий майданчик на подвір'ї закладу, підвіз важкохворих дітей та водну реабілітацію.
Можно ли будет нам здесь вот сделать бассейн детский? Потому что вода очень, ну, как бы хорошо помогает для лечения.
Очільники міста та області, які завітали в заклад, пообіцяли прохання виконати.
Якщо це технічно можливо і є під це приміщення, ми можемо облаштувати, значить, будемо планувати і робити. Якщо це потрібно для дітей, значить, так і будемо робити.
А вже найближчим часом вихованці отримують довгоочікувану сенсорну кімнату, без якої неможлива повноцінна реабілітація.
На превеликий жаль, у нас діток з особливими потребами доволі багато, і ми маємо всіх їх мати можливість охопити таким і створювати такі центри до того часу, поки всі, хто бажає, щоб діти перебували на денному перебуванні, щоб ними займались, щоб вони були задоволені.
Для Марини це все піде тільки на користь, впевнена її мама, адже це можливість пройти якісну соціальну та медичну реабілітацію. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Погляд.
Від дебютанта вищої ліги до претендента на чемпіонський титул. Усього за півроку Єлисавет Баскет зламав ієрархію українського жіночого баскетболу. У регулярному чемпіонаті наші дівчата здобули 25 перемог у 32 іграх і посіли друге місце у півфінальній серії плей-офф з бронзовим призером чемпіонату України та учасником Балтійської ліги столичним Тім Скуф фаворитом був Єлисавет Баскет. У першому поєдинку кіровоградки впевнено перемогли суперниць 97-74 і вирушили до Києва на гру відповідь. Тож наскільки серйозні претензії нашої команди на чемпіонство, з'ясовував Олександр Сметанко.
У столиці Єлисавет Баскет зустріли негостинно. У залі, де відбулася гра, потренуватися нашим дівчатам не дозволили. Не на рівні був і арбітраж гри.
Мы здесь не смогли ни секунды потренироваться, но это уже разбираться будет федерация. И второй момент, мы, <clears throat> как бы то ни было, я не люблю говорить, что там судьи, не судьи, но симпатии в какой-то мере все равно были на стороне хозяев.
Але у кіровоградок був свій козир – вболівальники. Підтримати команду з Кіровограда приїхали біля 50 фанів. Вони не просто перекричали своїх візаві. Їх підтримка допомагала дівчатам у ключові моменти поєдинку.
Поддержка однозначно помогает. Девочки после игры подходят, говорят: спасибо большое за поддержку. Мы подходим к ним, мы общаемся, все очень хорошо, отлично. Они нас благодарят, мы за ним тоже благодарны за такие хорошие, прекрасные игры.
И мы, да, тоже благодарны. Игры вообще замечательные. Мы верим в вас. Девчонки, вперед!
Початок гри був для кіровоградської команди важким. У першій чверті поєдинку не пішла гра у лідерів команди. Цей період виграв Тім Скуф 26-13.
Наши лидеры настолько хотели забить, настолько старались, что перестарались. И в тот момент, когда я уже выпустила резервный состав и девочки прорвали эту брешь, тогда успокоились и основные игроки.
Погоня за суперницями розпочалася з влучного трьохочкового Ксенії Кириченко. Пішли дальні кидки і у сербської легіонерки Ради Відович. Розігралася лідер нашої команди Аліна Ягупова. Її проходи під кільце змушували панікувати захисниць Тім Скуф. Як наслідок, заключний відрізок другої чверті Єлисавет Баскет виграв 12-0. І на велику перерву команди пішли за двохочкової переваги кіровоградок 36-34. Далі були важкі два періоди, але перемогу наші дівчата вже не віддали 75-63. Єлисавет Баскет у фіналі чемпіонату України. Вже 10 квітня на Єлисавет Баскет очікує перша гра фінальної серії з чемпіоном України київським «Динамо». Коуч кіровоградок Людмила Коваленко знає, як обіграти грізного суперника.
Они не играют комбинационно, в основном игра построена на индивидуальном мастерстве игроков. И если мы сможем сыграть так дружно, как мы сыграли вот сегодня в личной защите, допустим, и также сможем построить именно игру на подстраховке, то значит, я думаю, что мы сможем найти эту изюминку.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Погляд.
І сьогодні православні святкують Благовіщення. Це одне з 12 головних церковних свят. Благовіщенням називають день, коли Пресвятій Діві Марії явився Архангел Гавриїл, який повідомив їй благовість про майбутнє народження сина, який стане спасителем усього світу. Цього дня було заведено відпускати птахів на волю як символ звільнення душі від гріхів. Благовіщення вважають святом весни і загального благоденства в природі. Зі святом пов'язано багато народних прикмет. Наприклад, цього дня не можна виконувати будь-яку домашню роботу. Навіть птах гнізда не в'є цього дня, кажуть українці. І на цьому все. Зустрінемося за тиждень. І пам'ятайте, все змінюється на краще.